Призначення історії – дати пам'ять народу. Чи пам'ятають українці, хто вони? Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк. З вами програма «Призначення».
Щоб рости, дереву потрібне коріння. Без коріння воно засихає. Будь-яка нація без своєї історії, як і дерево без коріння, не може розвиватися. Народ, який хоче залишитися народом, повинен мати історію та знати її. В іншому разі він приречений стати непродуктивним. Саме тому всі завойовники завжди намагалися переписати історію народу або взагалі знищити її. Як коріння тримає дерево, так знання історії тримає народ.
Історія – це погляд у минуле з позиції сучасності. Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, хто ж такі українці. У нас в гостях письменник, журналіст, кінорежисер, драматург, талановита людина Василь Босович. Вітаю вас!
Вітаю.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, ще за часів Радянського Союзу, у Львові ви заснували кіностудію «Галичина». Що спонукало вас до цього?
Ну, я був одним з співзасновників, так не можна сказати, що я заснував. <clears throat> Там була ціла група людей, людей дуже таких, ну, скажімо, кращих людей України. Mm. Це Федір Стригун, це Павличко був серед нас, це був Іван Драч, Іван Гаврилюк, Борис Савченко, Олесь Лупій. І, може, зараз Стас Чернілевський, і, може, я навіть когось пропустив зараз, бо вже дуже багато часу минуло. <clears throat> І це була така ініціативна група. Ми відчували, що система падає, так?
Падає.
І вже можна буде щось сказати. Ну і природньо відразу виникли думки про якесь альтернативне кіно до того, яке існувало, так би мовити, на той час в Радянському Союзі, в Україні, зокрема. І ми вирішили, що це має бути нова кіностудія нового типу, продюсерського типу, десь там за західними зразками, відповідно з новою, новою тематикою.
А нова тематика, що це значить?
Ну, нова тематика – це багато тут вбирало. Ну, наприклад, ви знаєте, що були теми заборонені, скажімо, які не можна було. І ми їх відразу так, відразу на них і накинулися. Там я складав безконечні переліки, що треба робити. Там. Ну, це, скажімо, фільм <clears throat> «Люди з номерами» документальний. Це перший фільм про депортацію з Західної України, про, про вивезення. Це фільм про українську повстанську армію, ігровий.
Фільм. Так, це фільм про Василя Стуса. Все було вперше.
Зараз ви знімаєте фільм «Серце світу».
Так. Це теж вперше.
Про що цей фільм?
<laughs> Це теж вперше.
Все вперше.
Так. Сталося так, що те, з чим я носився все своє життя, так би мовити, ну, знову щось вперше зробити, якийсь фільм такий про Україну, який би був вперше. І трапилися на це гроші. <clears throat> Отже, фільм це, ну, ви знаєте, фільм, фільму немає, якщо в ньому немає кохання. То я кажу, що цей фільм про любов до України і любов до жінки. Це кіноепопея, яка займає ну, просто фантастично великий проміжок часу. Починається за десять тисяч років до нашої ери і закінчується в пролозі і епілозі, закінчується помаранчевою революцією.
А десять тисяч років до нашої ери. Хто тоді був? Про кого цей фільм?
Тоді ходили наші предки, от, наші пращури. Для мене вони є праукраїнці. Ну, кажуть, що це якісь там, прийнято думати, що там якісь дикуни такі бігали. Насправді це були доволі цивілізовані люди по тих, по тих часах. От, ну, єдина різниця там, я думаю, була, полягала в тому, що їм треба було більше докладати зусиль, бо вони освоювали світ вперше, так би мовити.
Угу.
От, якщо ми зараз все перед нами, ми можемо просто використовувати, то їм доводилося, скажімо, ну, зрозуміти, що таке вогонь, так? Зрозуміти, що таке зодіак, як розташування планет впливає там на клімат, на, на початок зими, е, ну, взагалі на, на, на пори року. Так що їм дуже багато треба було, і вони були, ну, власне кажучи, це, вони були на дуже високому рівні. І потім це так йшло поступово, поступово. Вони для мене праукраїнці, я повторююся, от, в різний час.
Тобто це фільм про праукраїнців, або показати історію в часі.
Так, це про правоукраїнців. Знаєте, тут дивовижна така, дивовижна річ така. Справа в тому, що нам історію завжди писали чужі люди. Ясна річ, що Україна і ті люди, які тут були, для них не те навіть зі зла, там, що вони це робили це навмисне, там, ну, їх просто це не дуже цікавило. Вони дивилися з своєї точки зору на світ, і Україна десь завжди була на якихось таких маргінесах, десь на, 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 на околицях. От. І, відповідно, вона, ну, не дуже цікава історія. Нам зараз треба би навчитися дивитися на історію світу, або так, дивитися, дивитися на історію України в контексті історії світу, історії світу. Mm-hmm. І історію України дивитися, як вона вписується в контекст, в контекст світової історії. І ми побачимо дивовижні речі.
А нас... А наскільки важливим для народу є знання його історії?
Я думаю, що це є, ну, це є одне з тих знань, яке є фундаментальним. Якщо не, народ не знає своєї історії, він дуже багато втрачає. Він втрачає як в своєму сучасному, так втрачає в своєму майбутньому. І ми це зараз дуже яскраво можемо бачити на, на, ну, на прикладі України. Ми дуже багато втрачаємо з-за того, що ми не знаємо своєї справжньої історії.
І я думаю, що історія народу – це є його пам'ять.
Ну, так.
І... А пам'ять є дуже важливою складовою особистості. Якщо людина втрачає пам'ять, вона втрачає себе, втрачає свою ідентифікацію, і вона втрачена для своїх близьких, для чоловіка, для дружини, для родичів, для дітей. Вона не знає, вона не знає, хто вона є.
Ну, врешті-решт, для країни, так, безумовно, і для країни в тому числі.
Тепер, якщо народ, і для світу також, якщо народ не знає своєї історії, значить він не має своєї пам'яті.
Та і для світу також, ось що цікаво.
Він не, не може себе ідентифікувати. Він не знає, хто він, він не знає, звідки він, і він не знає, куди він. Таким народом дуже легко маніпуляти.
Маніпулювати, керувати, так. Але у нас є, у нас є трошки порятунок той, що ми дещо все-таки знаємо.
Що ми можемо бачити на прикладі України?
Ми не знаємо, ми, так, ми не знаємо повною мірою.
Слава Богу, що ми дещо знаємо.
Якщо ми навіть щось не знали, якщо навіть там щось було приховано, в принципі, у нас історія така дозована, як ви розумієте. Вона дозована, щось можна було, а щось не можна було. То про багато речей ми здогадувалися, або, скажімо, діставали якісь книжки, в яких це було написано. Так що ми дещо знаємо, але хотіло б, аби ми знали це повною мірою. І щоб це, головне, щоб це стало фактом масової свідомості. Ми можемо говорити про якісь дивовижні речі в історії України, і це написано, це вже навіть зараз написано. Але це, ну, видається там стаття, вона видається там в якомусь науковому збірнику, там триста примірників, припустимо. Так?
Це для обмеженого кола читачів.
Безумовно, навіть монографія видається, там монографія тисяча примірників, ну і що? Хто її?
Це кап, капля в морі.
Так, вона ще дорога до того, хто її, хто її читає. І от я роблю цей фільм, ну, я так кажу, я роблю, це робить великий колектив творчих людей, хороших людей. І ми робимо його для того, щоб це знання стало фактом масової свідомості.
З нами в студії Василь Босович. Наша розмова про те, хто такі українці.
Василь Босович, художній керівник кіностудії «Галичина-фільм», член спілок театральних діячів та кінематографістів України, автор багатьох п'єс, сценаріїв художніх фільмів, режисер і продюсер.
Я думаю, що коли люди знають, хто вони є, знають свою культуру, історію, традиції, тоді вони можуть цінувати і другий народ, і іншу культуру, і іншу традицію.
Безумовно, це поза всяким сумнівом, так, так.
Якщо вони не люблять себе, вони не можуть любити інших.
Справа в тому, що коли вона стає, наша історія стала предметом, стала чужою історією, так? Вона перестала бути, ну, в центрі нашої уваги, в центрі, в центрі самосвідомості народу. Вона стала фактором геополітики, але для іншого народу. Нам треба свою власну історію просто показати її як перлину, нашу історію всьому світові. Ми маємо що показати. Якщо ми можемо припустити, навіть не те, що припустити, ми це зараз, ну, загалом це доведено, що на цій території, яка починається десь там від Чорного моря до, до Карпат, на захід, до Дону, до Дунаю, ну, умовно так я окреслюю, дивіться, це майже на сто відсотків чи на дев'яносто відсотків збігається з території теперішньої України. Тут завжди жили якісь люди. Їх автохтонами називають, тобто які, які тут завжди.
<clears throat> В різний час їх по-різному називали. Ну, не, не, це не самоназви там. Їх називали там е- кіммерійцями, їх називали сарматами, е- їх називали скіфами, їх називали сколотами, їх називали склавинами, е- антами, врешті-решт слов'янами. От. Називали чужинці, як правило. Ну, скіфи, там, про скіфів ми знаємо загалом цю назву, ми знаємо від Геродота, від грека, який приїхав сюди і тут вивчав і, ну, <clears throat> і написав про це. Так? Ну, ця загальна картина, яка у мене вирисовується, я бачу, що це, власне кажучи, ті самі люди. Так? Вони просто по-різному називалися. І навіть якщо хтось приходив, ну, приходили якісь кочові племена там, то це була наскільки потужна культура, що вона просто вбирала їх в себе, вона їх асимілювала.
Тобто на цій території жили люди зі своєю самобутньою культурою.
Абсолютно.
Коли приходили кочівники чи інші народи, вони
Вони їх пережовували, умовно кажучи, асимілювали, так.
асимілювалися з тим. Так?
Ну, не з'їдали, я зрозумів.
І... А чому ми думаємо, що все почалося із Київської Русі? Якщо так провести знак логічного слідування, то дійсно мав бути хтось, тому що на порожньому місці нічого не, не виникає.
Безумовно, так, безумовно.
Був хтось, хто, від кого вже Київська Русь унаслідувала дещо.
Поза всяким сумнівом. Ну, у нас є така опорна, так би мовити, <clears throat> ну, опорна, опорний такий репер в історії, це так звана трипільська культура. До речі, зле, що вона називається трипільською, це назва чисто випадкова, так би мовити, бо за назвою, за назвою села.
Це назва села біля Обухова.
Насправді її треба би називати праукраїнською. От. Я думаю, що коли ми доживемо до того, що це стане, я кажу, фактом масової свідомості, ми так будемо називати, то це вже буде означати, що ми точно повною мірою освоїли свою історію.
Тоді хто такі українці? Це азіати, чи це європейці, чи це ополячені росіяни, як дехто думає?
Це індоєвропейці, це поза всяким сумнівом. Ні, ні, ну хай Господь боронить, ну що ви не. Ну, хоча впливи були найрізноманітніші, але справа в тому, що ці впливи нас не нищили, вони нас збагачували. Хто би не приходив, хто би не прийшов, за ними слід затерся. Їх нема. А наш, власне, ті, які, кого ми називаємо автохтонами, українці, як були, так і є.
Як ви думаєте, на якому етапі розвитку знаходиться сьогодні Україна? Спіраль її розвитку піднімається? Чи, чи Україна вже пройшла пік?
Ну, я би сказав, що тут ви забагато від мене хочете, розумієте, так відразу сказати.
Я розумію, що ви не пророк, але на вашу думку.
<clears throat> Так, ну, взагалі це моя, так би мовити, ну, глибоко моя точка зору, мій погляд на це. <clears throat> Я думаю, що такий древній народ, от якщо ми знаємо, що це наша історія, і умовно починаємо, хай там не вісім тисяч років, не десять тисяч років тому, хоча це ми маємо цілком право це робити, а починаємо там принаймні з трипільської культури, там шість, сім, п'ять тисяч років, <clears throat> ну то безумовно за такий час народ мусив стомитися. Так? І я, так, ну ми знаємо багато народів, які, ну, зійшли з історичної арени, так?
Це, можливо, як сезон.
Ну тиждень.
Тоді, тоді Київська Русь це був...
От. Це той вищий спалах, так би мовити, розвитку, ну, разом з тим і в історичному плані, просто по часу. Те, що було на, най, найвище, а потім відбувся спад. Але Тут цікаво, що е, мій фільм називається «Серце світу». Це Україна, для мене серце світу. Так? І коли він задумувався, і з партнерами моїми, коли ми задумували це, <clears throat> то ми вирішили закінчити на Ярославі Мудрому, ну, на тому найвищому, так би мовити, найвищому рівні.
Етапі роз, росту, розквіту.
Так, бо далі, я собі так думав, це далі руїна пішло, пішла там. Тоді ще не було помаранчевої революції, до речі, це взагалі виглядало безнадійно, так би мовити. <clears throat> От, і я подумав, що може краще закінчити на цю епопею на такому, на такому високому, такому спалаху пікові. От. Але вже пізніше, от коли вже, вже, вже ми вже були в роботі, я якось так, ну, ніби мені здається, я просто по-новому подивився на історію України. От. І коли я згадав, що тут після, ну, скажімо, після давньої Київської Русі зломили собі голову татари, татаро-монголи, так, загалом, тут. Коли я потім згадав ці безконечні війни шістнадцятого-вісімнадцятого століття, дивіться, там Польща, так, Росія, Туреччина. І де вони борються? Де відбувається, власне, де, де все відбувається на території України? Ну, що цікавило тих же турків? Їх Варшава там дуже цікавила, ну, навряд. Їх цікавила Україна, оці землі, оці простори, це багатство, ці ріки, ці, ця риба, ця пушнина, ці, цей звір, там все. Оце їх цікавило. Тобто, якщо це Україна навіть перестала бути серцем світу, то вона не перестала бути, ну, я не знаю, ласим шматочком, зіткненням інтересів. Тобто вона далі, вона залишалася в центрі світової політики. Візьміть Першу і Другу світову війну. Де товклися, там, скажімо, експедиційні французькі і, і, і англійські війська? На Україні. Бісмарк про кого, про що мріяв ще перед, перед Першою світовою війною? Про Україну.
Гітлер так проставку хотів зробити на Україні.
Гітлер про що казав? Так. Їх що там цікавили ці російські мужики, там, там десь за Уралом, там, їх цікавила Україна. Тобто ми можемо подивитися, Україна далі залишається серцем світу. І ось згадуючи оці безконечні, власне кажучи, претензії і потяг до України, я подумав, що тут, крім чисто практичного такого е, інтересу, ну там земля, земля і все, що з нею пов'язано, хліб, е, можливо, тут є і якась така містична причина, потяг народів на свою прабатьківщину, до своєї прабатьківщини. Бо, в принципі, всі вони, я думаю так, ну і не я один так думаю, про це зараз багато пишуть, вони всі вийшли звідси. Вони звідси вихлюпувалися хвилями.
Це так, як, це так, як лососові десь вилуплюються, потім йдуть в океан, а потім вертаються назад.
Ну, так, я, так як, так, так, <laughs> є риба така довга.
На свою. Так.
Вертаються назад, звідки вони прийшли.
Так, можливо, можливо, тут є цей потяг. Він може бути неусвідомлений. Бо коли, ну, скажімо, люди, вийшла велика маса людей звідси, і через тисячу років вони перестали себе ідентифікувати з цією територією і з цим народом. Вже навіть можуть сприйматися як вороги. Просто відбувається, там вони вже пристосовуються.
Побутує думка, що росіяни вкрали історію України і приписали її собі.
Ну, ну може тут...
Наскільки це є правдивим?
<clears throat> Розумієте, вкрали — це кримінальний термін. Я хотів би це <laughs> перевести з кримінальної площини, з кримінальної площини в моральну перевести.
Що переписали
Я би сказав, позичили. Скоріш за все, позичили, так. А коли ми кажемо позичили, то може і віддадуть. Ну, або принаймні можна взяти. Бо якщо вкрали, то вже навіки. Я думаю, так, ну тут, як на мене, тут є в цьому велика частка правди. На якомусь етапі великий російський народ, і я це кажу, так би мовити, без, ну, без іронії абсолютно, це справді великий народ, але він почався, <clears throat> ну, почався, ну, е, е, князь, знаменитий князь Іван Грозний, так, оголосив себе князем, кня, великим князем всія Русі у тисяча п'ятсот сорок четвертому році.
без іронії.
Тобто ви знаєте, де Київська Русь, там, де Ярослав Мудрий той же, там, де Володимир Великий, який хрестив Русь, там, і де тисяча п'ятсот сорок четвертий рік. Але та всія Русь, то ще була, це був це тільки Московщина, Москва і Новгород. Про Київ, Київ йому ще не снився навіть.
То, тоді вони називалися, називалися ще Московія.
Київ ще не потрібен був. Тоді Московія, так, ну він, він так московський, він досі був, доти був московський князь, а тут він оголосив себе всія Русі. А вже пізніше, там, це вже почалося там ближче до Петра Першого, почали озиратися. Ну, справа в тому, що історія глибо... народ не може без історії. От ми говорили, що таке історія для народу. Причому люди влаштовані так, що їм здається, ну не те, що здається, а так воно і є, чим історія глибша, тим вони себе комфортніше відчувають, тим вони впевненіше почувають себе в цьому світі, почуваються в цьому світі. От. І коли Петро Перший коли, ну, почав організовувати імперію, постало питання історії. Ну так озирнулося довкола, ну є, є Київ, матір городов руських там.
Позичили.
<laughs> Позичили, так, позичили. <clears throat> І тут я навіть не знаю, що гірше, те, що вони це зробили, чи те, що ми з цим так легко погодилися. От, бо серед нас є дуже багато, які кажуть, ну да, ну так, ну справді, а що тут такого, да?
Ну, можливо, це свідчить про щедрість української душі а і її багатство.
Ну так, ну щедрість, ну але такі речі.
Ми такі багаті, що можемо так щедро роздати свою історію,
Я, роз, я розумію, я би віддав там хліб, хліба багато, але історію би не віддавав.
мову.
Там, зерна, будь ласка, скільки хочете, грошей, скільки хочете, золотий запас, скільки хочете, а історію, будь ласка, віддайте. Бо, бо раз, раз взята туди, то ми вже лишилися без історії.
Я думаю, що історію потрібно.
Ось чому, чому жах.
І якщо хтось забрав історію народу, цей народ втрачає самобутність. Все, він приречений на, на вимирання.
Безумовно, безумовно, так. Але перед нами стоїть завдання повернути це.
Просто повернути. Я ще раз кажу, це має стати фактом масової свідомості. Ми повинні знати, що у нас така от історія, прекрасна історія, унікальна історія. Ну, власне кажучи, якщо вірно, якщо справедливо те, про що ми говорили, то ми можемо сказати, що Україна, українці є ну, праматір'ю, прабатьківщиною індо, індоєвропейської раси, білої раси, власне кажучи.
Разом з Василем Басовичем ми говоримо про те, хто такі українці. Більшість людей не знають своєї історії, правдивої історії на Україну.
Так, ну, взагалі так. Ну, ну так само, як...
І тоді, якщо українці не знають своєї історії, тоді і росіяни не знають своєї правдивої історії. Мені здається, що ми стоїмо перед таким фактом, що заново потрібно писати історію.
Безумовно, так. Так в тому,
І це, в свою чергу, я думаю, впливає на стосунки теперішні або сучасні між Україною і Росією.
поза всяким сумнівом, дивіться, тут дуже цікава річ. Справа в тому, що <clears throat> ну, те, що ми називаємо Росією, Московщина, от, вона може відмовитися від чого завгодно. Вона відмовиться від Грузії, погодиться, від Казахстану, там, Азербайджану, там, врешті-решт від своїх евенків там, і ще там когось. Mm-hmm. Вона ніколи не відмовиться від України. Бо коли ми кажемо, що Україна – це щось окремішне, ми забираємо коріння. Я хочу, щоб з нашої розмови, ну, теж щоб були вірні, виведені вірні акценти. Це аж ніяк не йде про приниження там російського народу. От ми просто говоримо, що нам би хотілося забрати своє. <laughs> Просто забрати своє.
І бути тим, ким, ким нас було створено.
Так. Так. І, і, і тільки, і більше нічого.
Бути самим собою.
Так. Але насправді це все.
Історію потрібно знати, щоб не припускатися тих самих помилок. На вашу думку, яких історичних помилок припустилися українці?
Ну, мені так важко сказати.
Чи було їх багато?
Ну, я думаю, що багато, але вони, може, були не скільки помилками українців, скільки були пов'язані вони з, з, з геополітичним, ну, власне кажучи, геополітичним становищем України і тим, що ми називаємо, що я називаю серцем світу. Надто багато тут впливів, надто багато зазіхань, надто багато інтересів тут сходилося. Так? Ну, щоправда, може, я би сказав так, згадуючи ту ж епоху, скажімо, Петра Першого, який, ну, це, це теж доволі зараз доволі широко відомий факт. Власне кажучи, він будував, закладав основи культури, ну, російського народу за допомогою українців. Тут, ну, я не знаю, сотні, сотні тисячі людей виїхали. І в один час почався такий, <clears throat> ну, якийсь такий спротив проти засилля українців.
Сотні.
Проти мови, засилля при дворі, проти мови, проти їх впливів, взагалі проти них. Наскільки це було, наскільки це було потужно. Може, їм не треба було так охоче їхати туди. Ось що. Але справа в тому, що тут це є, ну, це є глибоко об'єктивні процеси. Якщо ми можемо припустити умовно, що наш народ, український народ на той час просто, просто стомився вже, так би мовити, ну в історичному розумінні стомився, надто довго, надто тривала вже його історія, то російський народ якраз виходив тоді на світову арену. Причому росіяни можуть цим пишатися. Ну, сильний такий вихід. Якщо ми говоримо там, ну, з, ну, навіть з того ж, з епохи того ж е, Івана Грозного, тисяча п'ятсот сорок четвертий рік, проголошення князем великим всієї Русі, ну то, власне кажучи, це шістнадцяте століття. І за, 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 за кілька століть такий спалах, така культура, от, таке вміння підкорити собі інші народи, використати їх. Бо, в принципі, вони цим вони займалися цим. Ми говорили це на прикладі українського народу, але це можна сказати про будь-який народ. Це можна сказати про поляків, це можна сказати там про прибалтів. Також. <clears throat> От. Всіх, хто оточував цей народ, вони це вміли робити.
Якщо порівняти,
Але на наших очах воно й розвалилося. Ось що цікаво. А ми, ми, ми як знову Україна, я кажу, як фенікс, як фенікс з попелу, розумієте?
знову відбудовувати.
І може якраз зараз у нас почався новий виток.
Тобто це весна для України зараз, так?
Так, я думаю, я так думаю, я хочу...
А весною бувають і приморозки, але весна все рівно приходить.
Безумовно, так. Безумовно, так.
Тобто можна сказати, що Україна є на початку нового розквіту і підняття.
Так, я...
Не дивлячись на всі негаразди і проблеми, які зараз є, ми віримо, що Україна підніметься, тому що українці – це самобутній древній народ,
Безумовно, так. Мало того, вона підніметься як, і, і оживе як християнська країна.
як християнська країна.
Я в цьому глибоко переконаний, так.
Я думаю, що трагедія українців полягає в тому, що вони не знають своєї історії. І не знають, а якщо не знають своєї історії, вони не мають пам'ять. Таких, такими людьми дуже легко маніпулювати. Як колись Шевченко казав, ви хто, моголи? Моголи.
Мого, ну,
Золотого Тамерлана онучата голі. І це, це можливо, це в поєднанні з українською щирістю і бажанням допомогти всім, ми стали от такими, як ми є.
ну так.
Але час вертається. Я думаю, що Бог і провидіння дає Україні іще один шанс піднятися і розквітнути.
Безумовно, так. Треба з того шансу скористатися.
І одна мудра і древня книга говорить про те, що батьки повинні передавати своїм дітям вагомі історичні події свого народу. Історія – це невід'ємна частина буття народу. Це частина його ідентифікації. Фактично, це він сам. Україна – це не тимчасове випадкове явище на карті світу.
Безумовно.
Це Богом даний народ і Богом дана територія.
Так.
В своїй цілісності, в сукупності.
Погодитеся із цим.
Абсолютно, так. Погоджуся, я за це молюся. Я переконаний, що так і буде.
Я дякую, що ви знайшли час завітати до нас.
Дякую вам.
З нами в студії сьогодні був Василь Босович, справжній патріот своєї батьківщини. До зустрічі!
Ну, я в той час багато так що я Ну, це найкраще, що я.